Тут я розумію, що з таким станком мені не вийде нормально поголитися. Йти в магазин дуже далеко, але я бачив дуже цікаве відео, де хлопці точать станок завдяки губкою. Давайте перевіримо. Говорять, що багато розуму не потрібно, беремо губку, беремо станок і лезом потихеньку проводимо грубою стороною і проводимо декілька разів. Потрібно трішки вигнути, щоб більш по лезу потрапляло. Мені самому цікаво, дійсно воно хоч щось зміниться. Можливо, і станки не потрібно буде купувати. <laughs> Хоча мало в це віриться. Не знаю, скільки разів потрібно так робити, але зробимо побільше, щоб було гостріше. А ви напишіть в коментарі, <laughs> на вашу думку, <laughs> що це за система така вигадана для набору переглядів, чи дійсно працює. Хоча ви і зараз і так все побачите. А чому потрібно вигинати? Тому що ось ці штуки не дають по самому лезу водити. Тому потрібно, мабуть, ще дужче вигнути, щоб по самому лезу можливо було провести. Ну що, я гадаю, мабуть, досить. Або так, або ні. Зараз поглянемо. Ще трішки змучимо. Вже навіть піна підсохла. Ну що, спробуємо, що ми тут заточили. Не знаю, що ми заточили. <laughs> Ну тепер, як ви бачите, взагалі воно нічого не збриває.
Дивіться. Та ні. Цим же поголитися не вийде. Однозначно. <laughs> Прийдеться отак полузбритим йти до магазину. <laughs> Купувати новий станок. Тому я не раджу вам користуватися ось такими прийомами. <laughs> Ну, це так, збрити піну тільки. Ну все, нагострились.